Привіт усім! Мене звати Софія, і сьогодні ми проведемо з вами цікавий експеримент. Для цього нам знадобиться тарілочка з водою, мелений перчик, приправа і трошечки миючого засобу для посуду. Тож почнемо! Давайте уявимо, що наш світ – це тарілка з водою, але наш світ, на жаль, не є таким чистим. Він сповнений гріхів та поганих вчинків людей. Тому треба виправити. І ми, як люди, котрі живуть в цьому світі, ми взаємодіємо з цим світом, ми взаємодіємо з людьми, які не знають Бога. І ми вимазуємося, так? І, наприклад, ти йдеш собі по вулиці і чуєш, як хтось матюкається, і ти хоп, і вимазався. Просто цією невеличкою дією, що просто почув це. І все, ти вже вимазався. Але ти вимазався тому, що ти не маєш захисного шару. І ми, люди, ми можемо взяти участь у створенні цього захисного шару. Він утворюється, коли ми читаємо Біблію, коли ми молимося, коли ми маємо особисті відносини з Богом. В даному випадку цим захисним шаром у нас буде миючий засіб. Його не треба багато, його треба трошки. І цього досить, щоб усяке зло, усякий гріх, він не приставав до нас, але й мало того, що не приставав, ще й тікав від нас. Дивіться, ми залишаємося чистенькими, ми залишаємося Божими. І я разом з усією командою Step by Step бажаємо вам мати цей захисний шар, бажаємо вам бути під Божим захистом, бажаємо вам бути Божими.